Вітаю, вельми шановні пані та панове. Пропоную вам підписуватися на мій YouTube канал, ставити вподобайки, коментувати, поширювати, тиснути на значок «Спонсорувати». Ця війна і особливо останні події, це так звані перемовини у Стамбулі між Україною і московитами, ще раз продемонструвала тим всім, які здатні до елементарних розумових операцій, що Московія – це країна, яка не здатна до змін. Ну, я маю на увазі позитивних змін, звичайно. Так, не здатна до прогресу. Що причина всього цього, вона криється саме у народі московитів-андрофагів, який застряг у, скажімо так, кам'яному віці і звідти виходити не збирається. Чи то не хоче, чи то не може, ну, все одно. Але він змінюватися на краще, прогресувати не може. Так. І, звичайно, що з цього треба робити світові висновок, нарешті. Робити якісь висновки, я не знаю, чи здатний робити такі висновки Дональд Трамп. Ну, серед європейських країн, то, напевно, є люди, які, ну, вже ці висновки зробили. Вони їх не озвучують, ну, через оцю дурнувату політкоректність, яка, тобто політкоректність – це брехня, фактично. Це коли ти не говориш істину, коли ти не говориш правду, коли ти або її замовчуєш, або говориш те, чого немає. Ну, не можна ж сказати про те, що є такий народ, так, ну це ж народ же ж він завжди правий, так, він не може, це можуть помилятися там якісь окремі Путіни, так, а народ, ну ось стосовно Путіна, він не може помилятися, так, це ж народ говорить про це. І це скрізь. А вираз знайшло на центральному телебаченні в Московії, де один із запрошених туди експертів сказав, що Найбільша помилка цього СВО — це твердження про те, що українці і московити — це один народ. Це зовсім не так і так далі. Між ними там величезна різниця, перш за все ментальна. І ведучий поставив запитання: так що, ви хочете сказати, що Путін помилився, який про це заявив, що це ж один народ? Так. І цей запрошений спеціаліст почав викручуватися, як вуж на пательні. Так. От, навіть саме питання поставлено там. Не може Путін же ж помилитися. Так. І той теж <laughs> сказав і злякався. І після того став викручуватися там про те, що <laughs> Путін то ж не може помилитися. Так, значить, він сказав то правду, це, мабуть, я помиляюся, коли кажу про те, що це не один народ, називаючи конкретні, так би мовити, факти. Та які там факти? Ну, Путін не може помилятися. Це ж народ так вважає. Народ. Це не Путін вважає, це московити-андрофаги так вважають. Який же вихід із цього всього? Ну, як на мене, то вихід один. Сполучені Штати Америки, так, Європа мають об'єднатися, якщо це можливо при даному лідері, так, який є Трамп, так, об'єднатися з Японією і з Китаєм, так, домовитися і поділити цю країну. Тому що чим далі, тим буде гірше. Зараз є момент, є можливість це все зробити. Так, під час цієї війни, коли Московія ослаблена, вона ж не здатна до позитивних змін. Не здатна. Це треба прийняти, зрозуміти і після цього, зробивши висновки, почати діяти. А дія одна. Це ця держава має зникнути із політичної мапи світу. Інакше цей світ може сам зникнути. Тут от така альтернатива. Треба зрозуміти, що стоїть на кону. І якщо це розуміння прийде усім, Для цього треба уже змовитися, зустрічатися, говорити, пояснювати оте, що для мене зрозуміло. Так. І ділити цю країну між Європою, між Японією, між Штатами і Китаєм. Іншого виходу я не бачу.